Дрони стали важливим елементом сучасного ведення бойових дій. Вони не лише підвищують ефективність виконання завдань, але й зберігають життя військових, гарантуючи точність, мобільність і технологічну перевагу. Кременчуцька громада вкотре надала «Мавіки три Т» одному з підрозділів Сил оборони.
Сьогодні продовжуємо допомагати нашим Збройним силам. Під сигнали тривоги передаємо чергові Мавіки три Т для одного з уславних підрозділів, які мають досвід їх використання, найбільш ефективний. Впевнений, що вони допоможуть нашим хлопцям наблизити нашу перемогу.
Mavic три T обладнаний тепловізійною камерою та оптичним зумом, що дозволяє виявляти ворожі позиції навіть у складних умовах – уночі, в тумані чи під прикриттям рослинності. Це допомагає зменшити ризики для військових, адже вони отримують точну інформацію про розташування ворога, не наражаючи себе на небезпеку.
Висловлюємо щиру подяку за надану допомогу у вигляді двох мавіків три Т. Завдяки їм ми будемо набагато ефективніше нищити русню. Слава Україні!
Героям слава!
Технології відіграють ключову роль у забезпеченні переваги на полі бою. Дрони стали очима та навіть руками військових, дозволяючи виконувати завдання, які ще кілька років тому здавалися неможливими. Дякуємо нашим військовим за службу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.